Доброго ранку, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок української мови. Тема уроку – алфавіт. Новий рік на поріг. Це наш останній урок української мови у цьому семестрі. Отже, зараз я вам прочитаю вірш, а ви назвіть слова, які підкреслюють, що у вірші йдеться про зиму. Стала зима вже на ноги, там, де шуміли луги, там, де курились дороги, знов забіліли сніги. Сніг на кущах верболозу, снігом укрились хати. Як тепер Діду Морозу наше село віднайти? Вранці до гаю стежинку нам протоптать довелось, щоб і до нас на ялинку теж завітав Дід Мороз. Отже, актуалізація наших знань. Новий рік – це сніговики, подарунки, Святий Миколай, ялинка. Що ще для вас Новий рік? У вас цікавинка. Ялинкові прикраси – це іграшки, кульки чи фігурки тварин, людей, предметів побуту, гостинці, якими прикрашають новорічну ялинку. Першими ялинковими прикрасами були живі квіти – яблука, яйці, горіхи. Пізніше додалися солодощі та різдвяні свічки. В Україні перші ялинкові прикраси робили із соломи, скалок, ганчір'я, кольорових стрічок, згодом з паперу, картону та фольги. Пізніше виробництвом ялинкових прикрас займалися спеціальні картонажні майстерні. Скляні прикраси в Україні ввійшли в моду всередині XIX століття. Діти, відповідайте хором так або ні, що буває на ялинці? Чи буває на ялинці веселий Петрик? Ні. Із повидлом пиріжок. А буває на ялинці позолочений ріжок? Чи бувають на ялинці біленькі сніжинки? А бувають на ялинці яскраві картинки? Чи буває на ялинці рибка? А бувають на ялинці яблука й горішки? Чи бувають на ялинці жолуді? А тепер подивіться на цю чудову ялинку. Як ви гадаєте, про що ми говоритимемо сьогодні на уроці? За кожне правильне виконане завдання ми будемо прикріплювати іграшку. Чим більше виконаємо завдань, тим більше буде іграшок на нашій ялинці. Сьогодні на уроці ми не тільки прикрашатимемо нашу ялинку іграшками-знаннями, але й будемо розфарбовувати ялинку, читати та друкувати слова. Також дізнаємося, що таке алфавіт. Прочитайте заголовок тексту. Новий рік на поріг. Як ви гадаєте, про що в ньому йтиметься?
Отже, послухайте текст. Незабаром Новий рік. Ми прикрашаємо ялинку. Артем вішає різнобарвні кульки. Віка – шоколадні цукерки. Усі мріють про подарунки. Віка загадала собі, а Артем мріє про. Хай збуваються мрії. Чи справилися ваші очікування? Про що йдеться у тексті? Що ви відчували, слухаючи цей текст? Чи чекаєте ви новорічних свят? Яку ялинку ви хочете бачити у себе вдома новорічної ночі? Живу, штучну, ялинковий букет чи ялинка, вирощена на власному подвір'ї? Яке незабаром свято? Чим прикрашають діти ялинку? А про що мріють? Що чекають діти від новорічних свят? Розкажіть про свої мрії. Чи здійснюються ваші мрії? Що ви загадуєте? Працюємо за підручником на сторіночці 78. Читаємо абетку. Отже, ознайомлюємося з алфавітом. А, Б, В, Г, Ґ, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, Й, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ, м'який знак, Ю, Я. А тепер зверніть увагу, яка літера перша? А, а остання Я. Чому одні літери виділені синім кольором, а інші рожевим? Як ви думаєте? Зошит, сторіночка 59. Нам потрібно написати букви за абеткою. Щойно ми її прочитали. Тепер, користуючись нею, нам потрібно разом з вами записати літери у певному порядку. Тож розпочинаємо. А, Б, Г, Е. А тут А, Б, Г, Д. Тут Б, Г, Д, Я. Напиши склади за абеткою. Ускладнюємо. Дивимося ми на перші літери. Ба, В, Да, На. Тут Ва, Г, Зу, Ко.
Наступне завдання: нам потрібно надрукувати назви страв у тому порядку, у якому їх подають під час обіду, та їх назви за абеткою. Отже, перше – це те, що під час обіду. Що ж у нас є за страви? Каша, сік і борщ. Що ж перше ми будемо їсти? Борщ. Звичайно, борщ. Друге – це буде каша. І сік уже в останню чергу. А тепер давайте за абеткою. Перша у нас в абетці буде Б. Наступна у нас в абетці буде К. І третя С. Тому борщ, каша, сік. Так само, як і під час обіду. Наступне завдання: потрібно скласти список дітей, написати їхні імена за абеткою. Отже, перше ім'я ми бачимо, у нас є Аліна, Віктор і Борис. Перше ім'я А. Аліна. Записуйте його у перше віконечко. Так як наступна йде літера Б, то Борис буде під номером 2. Ось його віконечко. І третій у нас Віктор. Записуємо його у третє віконечко. Далі наступним буде у нас скласти список тварин за абеткою. Дивимося. Слон С, кіт К, оса О. Перевіряємо за абеткою і бачимо, що літера К йде найперша, тому кіт буде першим. Далі у нас буде оса. Записуємо її другою і слон третім. Просто наведіть. Наступним завданням в зошиті буде прикрасити ялинку іграшками і буквами. Вже вашим завданням намалювати іграшки, а всередині них букви. Ось така святкова яскрава ялиночка у нас. Перегляньте відео про Новий рік.
Стукоче вікна грудень, і знову зимно буде, і падає лопатий білий сніг. Іде на радість людям, на радість добрим людям, казковий довгожданий новий рік. Новий рік, кружляє білий сніг усюди. Новий рік, ступає на поріг. Новий рік, Нехай усі здорові будуть, щастя всім, казковий новий рік. Нехай у вашій хаті завжди панує свято, із посмішок і радісних розмов. Щоб не було печалі, щоб лихо обминало, хай будуть з вами щастя і любов. Новий рік, кружляє білий сніг усюди. Новий рік ступає на поріг. Новий рік, нехай усі здорові будуть, щастя всім, казковий новий рік.
Що нового ви дізналися на уроці? Що найбільше вам сподобалося? Що ви розкажете своїм друзям про сьогодні? Хай новий рік приходить в дім в прикрасах ялинкових. Хай буде більше в році цих днів сонячних, чудових, що плинуть тихо, як вода, у щасті та надії. В ці найчарівніші свята хай здійснюються мрії. Якщо вам сподобалося на уроці, цеглинку зеленого кольору. Якщо сподобалось просто, тоді жовтого. Якщо не сподобалось, червоного. У другому вже семестрі та в новому 2025 році.